Всім привіт, сьогодні з вами Creeper. Сьогодні буду знову грати у гру під назвою Snake.io. І як бачите, я з новим мікрофоном. Щоб дізнатися, що це за мікрофон, перейдіть в недавні YouTube шорти або подивіться длинний ролик на каналі. В принципі, теж можна. Та ми починаємо. Так, як бачите, ми вже у грі. Я як там той рибкою з праздничним залишився, та я вже мінус, на жаль. На жаль, мінус. Давайте я почну вже знову нову гру. І знову я мінус. Чого мені так не везе? Давайте, може. Ой, давайте, давайте. Yes, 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 yes. Так, забрав, забрав. Це від когось там залишилося. Тому, в принципі, <laughs> забрати мені можна. Воно ж не чиєсь. Не чиясь це добича, а вона обща. Її може отримати просто будь-хто. Ну і поки я говорив, я вже накопив 100, 183, 174 навіть. Кроль в нього майже 1000. <clears throat> Вибачте. Так. І я хотів його підрізати, а сам підрізався об льва. Так, вибачте. Далі продовжую грати. Так. У мене вже 24, я топ-26. Взагалі 30 ігроків, а я топ-26. Навіть топ-25, було тільки що 24. Грустненько, грустненько. Ну, що ж робити? Так, може підрізати? Є. Є, просто получилось. Прикольно. Підрізав велико, але сильно теж так ризикувати не треба. Ну, то мені подфартило, як можна, в принципі, навіть сказати. Тому я так, в принципі, і скажу, подфартило. Ого. Тихо, тихо, тихо. Ви це бачили? Ми майже чуть не зустрілися. Так, от хтось залишив слід, я собі його заберу. Ні, як тобі підрізати? Мені дуже повезло, те, що в мене є друге життя. Так, я майже чуть знову <laughs> не мінус. Фух, так, гаразд, буду продовжувати грати, але на цей раз вже треба бути дуже акуратним, щоб не повторити те, що було у попередніх іграх. Ну, іграх я маю в виду не серіях, а іграх у цій серії. Так. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, поки що я сильно великих не бачу.
Бачу маленьких. Можна було, в принципі, його попробувати підрізати. Ну, теж є, як бачите, риск. Я вже топ-9, 523. Та я все одно росту. Так. Так, не вийшло трохи. Ну, нічого страшного. В інший раз, можливо, повезе. Так, закручиваем. Закручиваем. Yes, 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 yes. Повезло, повезло. Так, підбираю. А він, дивіться, а він мій слід забирає. Так, хотів мене якось там зажати, але я назад повернув. Опа. Ні, тут король. О, короля підрізали! Так, це моє. Ви просто бачите, що там коїться? Всі друг друга ріжуть. Підрізають. Так, я теж підрізав. І в мене вже 1000, і я топ-3, серйозно? А король став навіть мощнішим, ніж був. Ну, нічого страшного. Дивіться. Просто підрізав дуже велико. Він сам просто на мене полетів. І, як бачите, я отримав корону, тому що в мене 1600, 1641. Та я вже топ-1. Я такий навіть великий для цієї карти. Хоча я був навіть, пам'ятаєте, 29 тисяч. Я просто всю карту займав. Це було так дуже навіть смішно. Так. Тепер треба бути дуже акуратним, щоб знову не закінчити гру провалом. Провальним крахом. Так. Я, як бачите, вже акуратний. В мене навіть вже майже 2000. Мені ще не вистачає, ну, 30 очків. Так. І який у нас зараз рік? У нас зараз 2000 рік. Ні, ви не праві. Зараз 2024. Так, 12-й. Ого. Ну ладно, забирай. Я не против. Так, от 2024 рік зараз. <laughs> Прикольно. Можливо, я, кстати, може, на заставку ось цей фрагмент якраз і вставлю. Для такого намека, можливо. Для людей із 3000-го, наприклад, года. А що, можна, в принципі, буде навіть. Гарна ідея.
Так, як бачите, ми вже дуже такі великі. Зараз я просто беру такі маленькі, тому що підрізати зараз це дуже такий риск, на який йти щось не хочеться. Навіть таких дуже маленьких підрізати це просто риск огромний. Но максимум їх в круг брать, это нормально. В принципі, вони можуть самі просто врізатися. Ні! Як я його не побачив? Я зараз подивився рекламу, і воно мені дає друге життя. Ну, взагалі, в мене не було вибору, дивитися рекламу чи не дивитися, ну, гаразд. Зараз у нас топ друге місце це 1000. Це, як бачите, 1100. А топ-1 це 2000. І це, походу, ось. Бістрок, ось він топ-2. Наш кактус. Я його окружив, тому що це добича дуже гарна. З нього можна піднятися на левел. Юху! Дивіться, просто як мені повезло. Тепер топ-2 це 1200, а топ-1 це 3000. Мене, можливо, вже ніхто не догонить. Ну, щоб мене догнати, треба прибрати топ-2, топ-3, топ-4. Понимаете? Ну и плюс еще немного, возможно, пособирать. Так. Ну, все одно я росту, так що теж награда, можна сказати, піднімається. Так. Трохи заберу звичайних, соберу та почну йти знову за добичею. Єс, ну, маленьку таку взяв, воно мені сильно нічого, в принципі, і не приносить. А ось це мені принесе дуже добрий результатус. Ось так ось пособираю. Ще б тут трохи, і я вже майже 4000. Давай-ка ще трохи, та я вже стану на 4000. Так, тихо-тихо. Мене майже чуть ось цей маленький не підрізав. Так. Мені здається, що вони в мене навіть спеціально врізаються, тому що, ну, серйозно. І, як бачите, в мене вже навіть 4000, а то 20 тисяч, 1100. Навіть менше, ніж було. Бустер. В бустер он врезался. Прикольно.
Прикольная анимация, я об этом. Так. Я їх беру за... Ні! Я, як бачите, вже знову продовжую. Я знизу. Так. Я щось маленько врізався. І ось, кстати, походу, після мене залишилось. Так. Позабираю. Дивіться. Просто кучу опиту мені це принесе. А мені теж рости ж треба, ще більше становитися. Так, Амелія, це топ-2 в нас зараз. І тут зараз опа. Ботіратор. От просто бачу, ця Амелія просто на мене і що? Типа, вона в мене, мені здається, ти що навіть спеціально врізалась. Ну ладно, це вже її свої проблеми. А як бачите, в мене вже на таблі 5000, навіть 5500 точно є. Вже 5600. І я, як бачите, все одно ще з'являюсь. 5700. Я просто ще не спів повністю з'явитися. А я ще плюс додаю собі. Опа, опа, опа. Добича, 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 добича. Позабираю. Лев мене хотів, походу, навіть або підрізати, або не хотів. Так. Yes. О, в мене вже, як бачите, 6000. Це дуже круто. А хвост в мене вже, як бачите, закінчився. Так. Я ще росту і росту. Мені ще можна кудись йти угору. 6000, 6500 навіть. Опача. Опача. Просто двоє в мене врізалося, і в мене вже із-за цього навіть 7000. Так. Я трохи зменшився, але воно мені дає плюс. І що плюс цієї риби, тут ти не зрозумієш, де ти зможеш пройти крізь мене, а де ти не зможеш. І воно плюс ще додає такого, як плюсика. І плюс, дивіться, <laughs> в мене тут ще дуже багато залишилося. Ось тут ось опита, а там врізались в когось, але я не хочу туди йти. По-перше, мало опиту, по-друге, там вже сильно і не пройти навіть. А ось тут ось можна, в принципі, трохи забрати. Так.
Так. І попугайчика забираю. І давайте вже підкоплю 8001. 8002, <laughs> щось 8000 воно не захотіло мені рівно. Опа, 8000. Ну, продовжую далі рости, в принципі. А топ-2 це в нас 1700. Аерокен. Ну, давайте спробуємо знайти це Аерокен. Цікаво просто, де він. Хочеться мені його опача. Хочеться мені його побачити. А то у нього навіть вже майже 2000, він просто крутий. Это Спайк. Я не знаю, хто це. Так. Угу. Продовжує далі рости. Так, давайте я Спайк заберу. І, ну, в принципі, теж ось Спайк, це в нас топ-2, в нього 800. В принципі, 9000 ось. Мені вже точно дасть. А ні, а він, походу, просто менше опиту здає за цього. 2200 це Аерацен. Мені його. Ні. Ну ладно, що робити? Ну, гаразд, друге життя я вже не буду робити, воно, в принципі, мені не потрібно. Ну що, не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. А з вами був Creeper. Всім bye-bye!